Нині на глаукому в області хворіють майже сім тисяч чоловік. Це тільки виявлених, приблизно стільки ж про свою хворобу ще не знають, хоча, може, вже й відчувають, як очі ніби розпинає зсередини і втрачається чіткість кольорів. Причини виникнення глаукоми ще не встановлені. Невідомо, чому раптом звужуються протоки і рідина з очей не відтікає, а накопичується там. Але цей процес можна лікувати і досить успішно. Так, тільки за минулий рік в обласній клінічній лікарні імені Горбачевського було проліковано тисячу двісті шістдесят хворих на глаукому. В центрі мікрохірургії ока виконано триста шістдесят п'ять операцій. Тож в ході тижня боротьби з глаукомою від другого до шостого березня включно кожен бажаючий може безплатно і без направлень виміряти свій внутріочний тиск. Це можна зробити або в глаукомних кабінетах у районних поліклініках, таких в області двадцять чотири, або в кабінеті триста чотирнадцять поліклініки обласної клінічної лікарні від дев'ятої до п'ятнадцятої години. Подбайте про своє здоров'я.